Тепловий насос – це дуже дорого. Теплові насоси – не найкращий вибір для українських зим. Найбільше теплових насосів купують і встановлюють в Китаї. В цьому відео ми розберемося, що із цього правда, а що зовсім не відповідає дійсності. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович. З партнерами і нашою командою ми побудували понад дев'яносто будинків, з яких більше сорока – це енергозберігаючі будинки класу А. У мене чималий досвід в будівництві і створенні комфортних енергозберігаючих та енергоефективних домівок. Цим досвідом я і ділюся на нашому каналі. У цьому ролику я докладно розкажу все, що знаю про теплові насоси. Для цього я пройшов навчання на курсі «Пасивний будинок» у прибалтійській компанії, яка займається продажем швейцарських теплових насосів по всьому світу. Я сам почав використовувати теплові насоси в своїх останніх двох будинках. Цим питанням я займався особисто, коли обирав партнерів, підрядників, і вважаю, що непогано у всьому розібрався. Коротко про те, як працюють теплові насоси. В одному з попередніх відео про опалення будинку я вже торкався теми теплових насосів. Коротко нагадаю, як працює обладнання. Звичайний котел генерує тепло. На це витрачається відносно багато енергії. У теплового насоса інший принцип дії. Він переносить тепло з вулиці в приміщення. Насос відбирає тепло з повітря, води або землі, а потім використовує його для обігріву або води, або повітря, яким ми нагріваємо будинок. На це перенесення тепла витрачається набагато менше енергії, приблизно від трьох до шести разів менше, ніж на генерацію. А на найсучасніші насоси до восьми разів. На перший погляд здається, що це дуже технологічне і суперскладне. Насправді, принцип роботи тут такий самий, як і кондиціонерів та навіть звичайних холодильників, до яких ми вже давно звикли. Холодильник, який у всіх у нас на кухні, це на дев'яносто дев'ять відсотків тепловий насос. Холодильник збирає тепло всередині від продуктів і передає його назовні. А тепловий насос – це той самий холодильник, внутрішня частина якого знаходиться за межами будинку. Іншими словами, тепловий насос намагається охолодити повітря зовні будівлі. В процесі чого ми нагріваємо воду в ємкості, яку потім ми використовуємо для споживання та обігріву або охолодження нашого будинку. Так як наш тепловий насос працює як для обігріву, так для і охолодження будинку.
Види теплових насосів. Можна виділити два основних види теплових насосів. Перший – це ґрунтовий тепловий насос. Цей вид також називають ґрунт-вода. Прилад відбирає тепло з землі у воду опалювальної системи будинку. Головна перевага цього виду теплового насосу – більш-менш однакова температура землі протягом року. Це дає стабільні показники споживання електроенергії без значних перепадів. Тобто насос потребує при мінус двадцять стільки ж енергії, скільки і при плюс двадцять. Тому що в цій системі працює тільки один маленький циркуляційний насос, який циркулює теплоносій пропіленгліколь трубами, які знаходяться під землею, і називаються геотермальні поля. І такий насос споживає всього сто - сто п'ятдесят ват на годину. Бувають горизонтальні і вертикальні геотермальні поля для ґрунтових теплових насосів. Горизонтальні – це коли тепловий колектор, його ще називають контур, розміщується кільцями на глибині метр двадцять, метр п'ятдесят. Головне тут помістити колектор на сорок сантиметрів нижче шару ґрунту, який промерзає взимку. Вла-, важливо розуміти, що якщо помістити колектор надто глибоко, це також буде не дуже ефективно. Нам потрібен шар землі, який зберігає тепло сонця, накопичене за теплі місяці, що підігрівається дощем та талими водами. Горизонтальний вид простіше і дешевше встановити. Не потрібна спеціальна бурильна техніка, але оскільки перепад температури на невеликій глибині суттєвіший, потрібна більша довжина труб. А найдорожче у цій всій системі сам пропіленгліколь, який є кров'ю цієї системи. Недолік цієї системи у тому, що ми починаємо опалювальний сезон з високим показником теплоносія, тому що верхній шар землі прогрітий до плюс двадцять, а наприкінці опалювального сезону його температура може доходити вже до мінусових температур. Також для горизонтального способу розміщення труб потрібна більша площа. Коли у вас невелика ділянка, єдиний варіант – вертикальний колектор. Вертикальний колектор дорожче, проте ефективніше, тому що температура ґрунту стабільна протягом всього року плюс дев'ять-десять градусів. Особливо ефективно працюють вертикальний ґрунтовий колектор на земельних ділянках, де високі ґрунтові води, тому що охолодити ґрунт, який знаходиться в ґрунтових водах, важче, ніж сухий ґрунт. Що можна сказати про переваги ґрунтового теплового насоса? Перше.
Дуже висока надійність. Всі компоненти знаходяться або під землею, або в будинку. Відносно небагато складних механічних деталей. Підземний колектор може надійно працювати мінімум п'ятдесят років. Друге. Висока ефективність. Коефіцієнт перетворення теплової енергії у діапазоні від чотирьох і вище. Це означає, що один кіловат витраченої електроенергії дає більше чотирьох кіловат тепла. Для порівняння, у електричного котла цей коефіцієнт нуль цілих дев'ять десятих. Тобто, витрачаючи один кіловат електричної енергії через електричний котел, ми отримуємо всього дев'яносто відсотків теплової енергії. Третє. Зручність. Це рішення не займає зайвого місця, не видає звуків, не потребує постійного ремонту та абсолютно безпечне. Грунтовий тепловий насос можна використовувати з теплоносієм звичайної води зі свердловини, яку потім скидати або в водойму, або в іншу свердловину. Недоліком цієї системи є те, що з часом фільтр свердловини забруднюється та перестає працювати. І такий принцип роботи теплового насосу на території України зареєструвати неможливо, оскільки це є використанням надр землі. Він має назву вода-вода. Другий тип – це повітряний тепловий насос. Встановити таке обладнання простіше, ніж ґрунтовий тепловий насос. Саме тому повітряний насос найбільш поширений серед усіх типів. В дві тисячі двадцять третьому році десять відсотків будівель в усьому світі опалювалися повітряними тепловими насосами. За принципом роботи і взагалі за зовнішнім виглядом він максимально схожий за звичайний кондиціонер. Зазвичай повітряні теплові насоси використовують, щоб одразу гріти повітря у будівлі. Тобто етап з нагріванням води в радіаторі чи теплій підлозі пропускається. Коефіцієнт перетворення теплоти або англійською сі о пі у цього виду насосів від двох до п'яти при зовсім невеликих морозах. А от якщо температура падає нижче мінус восьми градусів Цельсія, тоді цей коефіцієнт від двох до трьох, тобто приблизно в два рази нижчий, ніж у ґрунтового насоса. А коли температура повітря стає більше, ніж мінус двадцять градусів, тепловий насос стає звичайним електрокотлом і може видавати тільки тепло спожитої електроенергії. А вже при температурі мінус двадцять п'ять градусів він зовсім перестає працювати. За останні п'ять років в Україні не було жодного дня, коли середня добова температура перевищувала двадцять градусів. Давайте поговоримо про переваги повітряного теплового насосу. Перше. Простий, відносно швидкий монтаж. Друге. Відносна доступність. Не обов'язково мати власний будинок і ділянку, щоб поставити повітряний тепловий насос. Адже він може встановлюватися також в багатоквартирних будинках, як кондиціонер. Третє. Відсутність колектора, який знаходиться в землі.
Я не вказую тут на високу ефективність, тому що вона нижча, ніж у ґрунтового, хоча все одно в рази більше, ніж у електричного котла. Щодо різниці вартості, то теплові насоси коштують майже однаково, а от основну різницю складають додаткові роботи по бурінню свердловин, укладанню та заповненню контура поліпропіленгліколем. Міфи про тепловий насос. Міф перший. Тепловий насос – це складне обладнання, тому воно часто ламається, а ремонт дуже дорогий. Спробуйте згадати, коли у вас останній раз ламався холодильник. Насправді, дев'яносто дев'ять відсотків поломок пов'язані з неякісною мережею. Перепади напруги можуть вивести насоси з ладу. Вирішується це купівлею стабілізаторів. Бажано, щоб це був інверторний трьохфазний стабілізатор. Останнім часом постійним відключенням електроенергії необхідно встановити інвертор і акумулятори для того, аби бути незалежним від зовнішніх обставин. Міф другий. При великих морозах тепловий насос неефективний. Тобто для України, де може бути і мінус двадцять, це начебто не зовсім актуальне рішення. По-перше, це твердження взагалі не стосується геотермального теплового насосу. Як я вже казав, він однаково ефективний при плюс двадцять і при мінус двадцять. Що стосується повітряного насоса, то тут треба пояснити нюанс. Є середня суточна температура взимку, а є пікова. У Києві середня температура взимку мінус два-три градуси, а пікова мінус шістнадцять, яка тримається вночі максимум п'ять годин. Коли ми будуємо енергозберігаючі будинки, то для такого будинку температура мінус шістнадцять протягом п'яти-десяти годин нічого не вирішує, так як будинок без опалення охолоне за добу максимум на два градуси. Найголовніше, що ви повинні зрозуміти, теплові насоси, як повітряні, так і ґрунтові, можна встановлювати тільки в енергозберігаючі будинки, так як тепловий насос працює ефективно з високим коефіцієнтом тільки на низькій температурі. Коли ми гріємо теплоносій гарячої води для використання максимум сорок п'ять-п'ятдесят градусів, а теплоносій для обігріву будинку це тридцять п'ять градусів максимум. Коли будинок не енергозберігаючий і холодний, такою температурою ми його взагалі ніколи не прогріємо. Існує помилкова думка. От зараз куплю собі тепловий насос і буду собі заощаджувати на опаленні. Купив, поставив, а воно не працює. І людина починає розповідати, що теплові насоси не працюють, що це все маркетинг. Саме тому, що його будинок не був підготовлений до системи встановлення низькотемпературної системи обігріву. Тому перед тим, як планувати встановлення теплових насосів, вже в існуючий будинок, який опалювався іншими системами з високотемпературною системою опалення, треба зробити обов'язково енергоаудит. Що це таке?
Найкраще зробити тест на герметичність будівлі з інертними газами і ліквідувати всі місця пропуску тепла. Якщо у вашому будинку тепла підлога, нічого змінювати не треба. Якщо у вас стоять радіатори, їх треба збільшити за розміром під низький теплоносій. Взагалі я не рекомендую в старі будинки встановлювати теплові насоси, так як очікування не будуть виправданими. Це новітні технології для новітніх будинків. Третій міф. Тепловий насос – це обладнання на багато років, тому треба купувати дорогий, надійний бренд європейського або японського виробника. Насправді треба звертатися до досвідченої проєктно-монтажної організації. Вони підберуть найкраще рішення. По секрету вам скажу, що часто найкраще рішення з точки зору співвідношення ціни і якість – продукція українського виробника. Хоча і китайці випускають пристойне обладнання, яке ідеально підходить для деяких об'єктів. Мінімум п'ятдесят відсотків ефективності теплового насоса – це правильний монтаж. Тямуща команда підбере і поставить відносно недорогий український або надійний китайський прилад, який буде в рази краще, надійніше працювати, ніж розкручений європейський бренд, який неправильно встановили. Міф номер чотири. Для обігріву тепловий насос підходить, а для охолодження влітку це неефективне рішення. Також зустрічав таку думку, що якщо користуватись тепловим насосом на охолодження, він швидше виходить з ладу. Насправді немає різниці, в якому режимі працює тепловий насос. Скажу більше, геотермальний тепловий насос працює краще, ніж кондиціонер. У геотермалки показник ефективності чотири з половиною, у хорошого дорогого кондиціонера максимально три, три з половиною. Наші люди і досі бояться вмикати кондиціонер для обігріву, користуються конвектором, хоча кондиціонер, якщо модель розрахована на мінусові температури, набагато комфортніше і економніше джерело тепла. До кондиціонера вже деякі звикли. Тепер треба звикнути до теплового насосу. Як правильно встановлювати і користуватися? На мій погляд, ідеальний варіант буріння свердловин ще на етапі будівництва, а саме геотермальний тепловий насос, потім обв'язка, інтеграція геотермалки з системою опалення будинку, яка складається з теплої підлоги і фанкойлів. Чому тепла підлога і фанкойли? Це рішення потребують меншої температури теплоносія. Про це я вже говорив. Можна взяти суперпотужний тепловий насос і нагрівати ним радіатори в будинку, переплачуючи і за обладнання, і за електрику. А можна вчинити більш розумно, придбати економний насос і під'єднати його до економної системи опалення і охолодження. Чому я рекомендую охолоджувати повітря фанкойлами, а не кондиціонером? Тому що повітря, яке виходить з фанкойла, воно має температуру дванадцять-тринадцять градусів, а з кондиціонера може виходити температура три-чотири. І у людей, в яких є хоч маленька якась залежність і алергія, може відразу виникати проблеми в даному приміщенні.
Про теплу підлогу у нас є окреме відео на каналі. Рекомендую його подивитися, якщо цікава ця тема. Ще одна важлива складова правильного ефективного обігріву – це утеплення будинку. Про правильне утеплення в наших будинках я розповідав у відео про будівництво шоуруму. Зазначу, що обігрів будинку за допомогою фанкойлів і теплої підлоги – це, між іншим, ще і дуже сприяє створенню комфортного мікроклімату. Тепло розходиться по будинку рівномірно. Немає такого, коли біля батареї пітнієш, а біля вікна мурашки по спині. Повітря не пересушене, як буває, коли працює конвектор. Якщо коротко, то ідеальний варіант використання теплового насосу – це геотермальний тепловий насос, тепла підлога для опалення та фанкойли для охолодження. Ну і а вже ж правильно утеплений будинок. Не потрібен додатковий котел, не потрібен кондиціонер, не треба багато витрачати на комуналку взимку, дихати в будинку легко і приємно. Не завжди вдається все одразу запланувати і зробити якнайкраще. Варіант встановити тепловий насос, коли вже є котел, і не так просто пробурити свердловину на ділянці, вважаю прийнятним. Доведеться ставити краще повітряний тепловий насос. Не такий ефективний, як геотермальний, але все одно зекономить багато енергії, а значить і ваших грошей. І обов'язково будуть цілі місяці, а іноді і зими, коли ви взагалі не будете вмикати котел. Тільки повітряний насос. Не рекомендую ставити тепловий насос типу повітря-повітря в житловому будинку. Повітря-повітря – це коли немає системи для обігріву, в якій закачана вода, ніяких радіаторів і теплих підлог. Насос забирає тепло і одразу передає його всередину будинку. Ця система буде шуміти, сушити повітря. В будинку буде тепло, але не комфортно. Насоси повітря-повітря можна встановлювати, наприклад, в офісах. Економіка теплових насосів. Наскільки вигідне це рішення? Роки спілкування з клієнтами, які купували будинки в наших котеджних містечках, підказують мені, що теплові насоси точно не для всіх. Якщо людина ніколи не цікавилась про енергоефективність, ніякі розрахунки про швидку окупність її не переконають. Для тих, хто вже щось бачив, читав про теплові насоси, енергозберігаючі вікна, правильно утеплені стіни і вже думає не просто про обігрів, а про максимально ефективний обігрів, я розкажу своє бачення. Найперше, можливо, найголовніше, середній термін роботи теплового насоса двадцять п'ять років. При цьому нагадаю, що контур геотермального насоса функціонує мінімум п'ятдесят років. Це обладнання надійне і довготривале. Тепловий насос, неважливо який, повітряний чи ґрунтовий, на сьогоднішній день найдешевший спосіб опалення будинку. Це залізний факт.
Він дешевший за газовий чи електричний котел, дешевший за дрова. Саме тому на теплові насоси переходять в Китаї, в Європі, в С Ш А. В Німеччині, наприклад, в новому будинку треба обов'язково ставити тепловий насос. Це єдиний варіант, який дозволяє держава. Китай зараз номер один по купівлі теплових насосів. Чверть насосів, які купують у всьому світі, це Китай. Минулого року продаж насосів у Китаї збільшилась на двадцять три відсотки, а у всьому світі впала на три відсотки. В центральних і східних областях країн тепловий насос стає стандартним обладнанням, причому як для обігріву, так і для охолодження осель. В С Ш А і Британії виділяються субсидії для тих, хто добровільно переходить на теплові насоси. Там залежить від штату і доходу. Але в деяких випадках можуть компенсувати сто відсотків за купівлю і встановлення теплового насосу. Третє. Тепловий насос – це прекрасна інвестиція в майбутнє. Зараз у вас є стабільний заробіток, але ви не знаєте, що буде через п'ять років. Якщо вкласти гроші в енергозберігаючий будинок і правильний обігрів, я думаю, що через п'ять років у вас все буде гаразд. Навіть якщо дохід суттєво впаде, це означає, подумайте зараз, щоб не думати на пенсії. І останнє. З великою натяжкою тепловий насос можна назвати мерседесом у світі систем обігріву. При купівлі машини хтось рахує, скільки можна зекономити на бензині, як часто треба купувати новий акумулятор, наскільки дорогим буде ремонт у разі поломки. А хтось купує Мерседес і на багато років забуває про проблеми. Водій, який був за кермом Мерседеса, навряд чи захоче пересісти на іншу марку. Висновки. Коротко за і проти теплових насосів. Проти. Порівняно велика вартість на старті. Бувають випадки, коли вже на старті тепловий насос дешевший, ніж інші варіанти обігріву. Наприклад, коли на ділянці немає газу і провести його туди не так просто. Але в більшості випадків все ж установка і запуск цього рішення потребує більших витрат, ніж котел чи кондиціонер. Ще одна слабка сторона рішення – низька ефективність без інтеграції з підходящою системою всередині будинку. Тепловий насос ззовні, тепла підлога та фанкойли всередині. Зі звичайними радіаторами використовувати взагалі не оптимально і не рекомендую навіть розглядати. Також треба сказати про порівняно складний монтаж. Ні в якому разі не треба встановлювати самостійно, тільки досвідчена команда. Тепер переходимо до переваг. Перше, найбільш економне, найбільш ефективне рішення. На тридцять відсотків ефективніше, ніж кондиціонер. В чотири з половиною рази ефективніше, ніж електрокотел. Друге.
Дуже надійна система. Все обладнання працює в середньому двадцять п'ять років. Зовнішній контур мінімум п'ятдесят років. Якщо кондиціонер обов'язково треба оглядати мінімум раз на рік, часто заправляти фреоном, то тепловим насосом все набагато простіше. Бажано проводити техогляд один раз на два роки. При стабільній роботі електромережі обслуговування мінімальне. Третє. Одне рішення для декількох важливих задач. Поставили один геотермальний насос, одразу отримали недорогий спосіб обігріву взимку, ефективний охолоджувач влітку. Ще й круглий рік вода буде гаряча за мінімальну ціну. Четверте. Невеликі рахунки за електроенергію. Я не хочу називати конкретні цифри, тому що багато чого залежить від якості утеплення будинку та його герметичності, типу ґрунту на ділянці і інших параметрів, які можуть суттєво впливати на роботу теплонасосу. Те, що насос в чотири рази ефективніший, ніж котел, не означає, що плата за електроенергію буде в чотири рази менше. Але все одно рахунок буде суттєво нижчий. Є статистика по Америці. Там порахували, що тепловий насос в середньому економить більше п'ятисот доларів на рік. В холодних штатах, як Міннесота, ця сума більше, ніж вісімсот доларів на рік. Дякую, що подивилися цей ролик. Якщо побачили щось корисне, подумайте над тим, щоб підписатися на мій канал і не пропустити наступне відео. Я не інженер, тому могли бути якісь неточності. Але я не хотів тут розказувати про формули і фізику. Я сам користуюся насосами не один рік і рекомендую встановлювати їх резидентам наших будинків. Цей досвід – досвід користувача і став основою для моєї розповіді. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал. Побачимось у наступному відео.